Мої вітання усім. В етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. 21 липня у Кривому Розі розпочалося одразу з двох трагедій. На Східному 2 чоловік зірвався з шостого поверху багатоповерхівки. За словами очевидців, містянин просив викликати поліцію, бо до нього нібито хтось прийшов зі зброєю. Сусід зверху спустив автомобільний трос, щоб він втримався. Однак чоловік зірвався. На місце терміново викликали швидку. Постраждалий отримав важкі травми щелепи, ребер та шиї. На жаль, він помер ще до прибуття швидкої. Ще одне тіло без ознак життя цього ранку знайшли на піддашку під'їзду на Вечірньому бульварі. За інформацією від сусідів, близько третьої ночі чоловік вистрибнув з восьмого поверху багатоповерхівки та розбився і впав на козирок під'їзду. Кажуть, що він місцевий та жив у тому ж під'їзді на четвертому поверсі. У загиблого були з собою особисті речі – телефон, гаманець, документи. Але взуття він залишив на сходовому майданчику.
До поліції надійшло повідомлення про виявлення чоловіків у дворі на території Довгинцівського та Саксаганського районів міста. Прибувши на місце події, медики констатували смерть чоловіків віком 27 та 50 років. Наразі вказана подія зареєстрована, всі обставини з'ясовують правоохоронці.
Поранили жінку внаслідок обстрілу. Вдень у місті Марганець Нікопольського району внаслідок російської атаки поранення отримала місцева мешканка 1959 року народження. Вороже залізо викликало займання на території приватного домоволодіння та сухої трави поблизу інших домоволодінь. Вночі та ввечері армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною 7 ворожих дронів. Окупаційні сили тримали в напрузі Нікопольський район. Для цього задіяли FPV-дрони та ствольну артилерію великого калібру. Під прицілом загарбників опинились мешканці міста Нікополь, Марганецької та Червоногригорівської громад. Під час ударів зачепило АЗС, підприємство, інфраструктуру, дві автівки згоріли і ще три побиті. В Межівській громаді Синельниківського району зафіксували прильот російського безпілотника. Постраждала інфраструктура. Напередодні гучно вдень було в Павлоградському районі. Туди росіяни скерували ракету, внаслідок влучання якої виникла пожежа. По Нікопольському району окупаційні сили стріляли з гармат, граду та атакували дронами камікадзе. Удари витримали Нікополь, Покровська, Марганецька та Мирівська громади. Поранення отримали 39-річний чоловік та 57-річна жінка. Наразі їх життям нічого не загрожує. Вороже залізо зачепило приватне домоволодіння, дві машини та інфраструктуру. По Синельниківському району загарбники били артилерією, дронами камікадзе та керованими авіабомбами. В Новопавлівській громаді спалахнуло легкове авто. У Великомихайлівській громаді загорілись поля з пшеницею та ячменем. Дісталось декільком приватним будинкам, господарським спорудам. В Межівській громаді постраждав газогін. Один прильот FPV-дрону зафіксували в Грушівській громаді Криворізького району. Обійшлось без постраждалих.
У Києві нічна атака дронами завершилася жертвами і масштабними руйнуваннями. Внаслідок ворожого удару по столиці загинула одна людина і ще одна отримала поранення. У кількох районах міста пошкоджені багатоповерхівки, освітній заклад, торгівельні споруди, гаражі та об'єкти критичної інфраструктури. У місті спалахнули пожежі. Через обстріли тимчасово припиняла роботу одна зі станцій метро. Внаслідок ракетних ударів по Івано-Франківській області постраждали 4 людини. Серед них дитина. По місту окупанти випустили ракети з літаків дальньої авіації. Пошкоджено 6 об'єктів: приватні будинки, господарчі споруди, складські приміщення та авто. У декількох населених пунктах спалахнули пожежі. Протягом доби в Донецькій області поранення отримали 8 людей. Пошкоджено 39 приватних будинків, багатоповерхівка, адмінбудівля, 5 гаражів, 3 авто та об'єкти електропостачання. Внаслідок ворожих ударів по Харківщині постраждали 7 людей. Пошкоджено 15 об'єктів, приватні та багатоквартирні будинки, адмінспоруди, інфраструктура, магазин, зерновоз та інші авто, електромережі, база відпочинку і дорожнє покриття. Сумщина вкотре постраждала, там поранено 4 людей. Пошкоджено 10 об'єктів цивільної інфраструктури, серед яких приватні будинки, авто та господарські будівлі. У Запорізькій області поранено 3 мирних жителів, пошкоджено 30 об'єктів – квартири, приватні будинки, гаражі, автомобілі, об'єкти інфраструктури. Ворог завдав ударів по житлових районах, спричинивши пожежі та масштабні руйнування. Внаслідок ворожих атак на Херсонщині поранено 2 жінок. Пошкоджено 10 приватних будинків, багатоповерхівку, торгівельні заклади, аптеку, медичний заклад. Миколаївщина зазнала нових атак, там обійшлось без жертв. Протягом доби внаслідок обстрілів пошкоджено 2 приватних будинки, навчальний заклад та лінії електропередач. Без світла залишилося 355 домогосподарств. Проте аварійні бригади оперативно відновили подачу електроенергії. Пекельна ніч для українського неба. Сили ППО нашої держави цієї ночі вчергове відпрацювала на межі своїх можливостей. Знищили 200 російських шахедів та БПЛА інших типів і 24 ракети різних типів. Локаційно втратили без негативних наслідків 203 ворожих дрони-імітатори. Плюс за добу нейтралізували 1170 російських солдатів, 199 БПЛА, 132 одиниці автотранспорту, 54 гармати, 7 броньовиків, 2 танки, одну ракетну систему залпового вогню та один засіб ворожої ППО. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння військової техніки, 5 артилерійських засобів та один пункт управління БПЛА противника. Протягом доби Сили оборони України відбили 151 ворожу атаку на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському та Придніпровському напрямках.
Сили оборони України за 1244 дні від початку повномасштабної російсько-української війни втратили 421 літак, 340 гелікоптерів, 11 тисяч 37 танків, 23 тисячі 28 броньовиків, 30 тисяч 637 гармат, 47 тисяч 181 безпілотник, 55 тисяч 859 одиниць автотранспорту, 1199 засобів ППО, 1444 ракетні системи залпового вогню, 3515 крилатих ракет, 28 кораблів та катерів, одну субмарину та вже більше 1 мільйона 43 тисяч російських загарбників. В день 21 липня на Миколаївській трасі у серйозній аварії розбились мотоциклісти. За попередньою інформацією, «Hyundai» їхав із Кривого Рогу та на перехресті збирався виконати поворот. Мотоцикл рухався трасою в бік Кривого Рогу та вдарив на швидкості машину у пасажирські двері спереду. Від удару помер керманич двоколісного. Пасажирка мотоциклу у лікарні із забоями. Водій легковика не постраждав. Правоохоронці розбиратимуться у причинах автотрощі. 54% від запланованого або більше 2500 метрів нових поліетиленових труб. На мікрорайоні П'ятий Зарічний з квітня тривають роботи з модернізації внутрішньоквартальних водопровідних мереж. Після виконання всього обсягу робіт, в рамках яких замінюють старі зношені металеві труби на нові поліетиленові, стабільне та безперебійне водопостачання без поривів отримують більше 16 тисяч мешканців цієї частини Кривого Рогу. Як проходить оновлення комунікацій в Покровському районі, бачили наші кореспонденти.
Вже більше 50% від запланованого втілили в життя. На мікрорайоні П'ятий Зарічний фахівці КП «Кривбасводоканал» перетнули важливу позначку. З квітня комплексно оновили вже 54% внутрішньоквартальних водопровідних мереж із 5,6 кілометри. У підсумку це дозволить забезпечити надійним та стабільним водопостачанням близько 16 тисяч споживачів, які проживають в цій частині Покровського району. Ця робота є складовою частиною комплексної програми з відновлення інфраструктури, яка дозволить зробити Кривий Ріг більш безпечним та більш стійким до викликів сьогодення.
Наразі ми продовжуємо реалізацію комплексної програми з відновлення мереж водопостачання. Зараз ми знаходимося на мікрорайоні П'ятий Зарічний, продовжуємо відновлення окремих аварійних ділянок. На сьогоднішній момент виконано 10 з 17, дві знаходяться в роботі, ще 5 залишилось. Ми впевнені, що до жовтня місяця ми вже все завершимо. Ми слідкуємо за благоустроєм, дякуємо мешканцям за розуміння.
Після підриву дамби Каховської ГЕС наше місто зіштовхнулося із колосальними проблемами у водопостачанні, яких раніше ніколи не було. І єдиного рецепту, практичного досвіду їх вирішення та усунення негативних наслідків не існувало. Втім, із цими викликами часу місто впоралось. Заміна старих зношених металевих труб великого діаметру на нові поліетиленові діаметром від 63 до 315 мм Допоможуть забезпечити близько 20 тисяч містян, що мешкають на Зарічному, стабільним водопостачанням в режимі 24/7. Це результат спільної праці Кривбасводоканалу, Ради оборони міста та влади Кривого Рогу. Ремонтники мають в своєму розпорядженні всі необхідні для роботи матеріально-технічні ресурси.
Продовжуємо відновлення системи водозабезпечення, яка познала значних пошкоджень під час руйнації Каховської дамби, коли система стояла без води, плюс гідроудари. Один із крупних проєктів – це Заречний номер 5. Тут 5,6 кілометрів труби, замінюється внутрішньоквартальна труба, замінюється на поліетиленову, яка витримує гідроудари. 5,6 кілометрів – це досить багато. Роботи вже виконана більш ніж 50%, робота йде за графіком.
Окрему увагу, окрім модернізації внутрішньоквартальних водопровідних мереж, приділяють питанню благоустрою. Всі незручності після повного виконання запланованих робіт з модернізації комунікацій усунуть. Цьогоріч вже завершили два надважливих масштабних проєкти. В Тернівському районі проклали новий водогін протяжністю в 21 кілометр для 35 тисяч споживачів. В Інгулецькому районі оновили магістральний водогін в 5,4 кілометра протяжністю, який є джерелом водопостачання як мешканців цього району, так і є складовою частиною системи для понад 300 тисяч жителів. Крім того, тривають масштабні роботи на мікрорайоні Даманський, Північний ГЗК в селах Тернівського району. Це понад 12 кілометрів труб. Будують новий каналізаційний колектор від мікрорайону Сонячний до Східного 2, 729 метрів діаметром до 1200 міліметрів. Капітально ремонтують водогін на вулиці Параджанова в Довгинцівському районі протяжністю в 750 метрів та діаметром 400 міліметрів. Кривий Ріг не просто замінює труби, а перш за все змінює якість життя тисяч мешканців цілих мікрорайонів. Олександр Фефілатів, Максим Орашов, Перший міський.
Авторська пісня – це коли слова і музика ллються прямо з душі. У Кривому Розі вже 13 років поспіль проходить фестиваль «Барди Рудани». Його учасники – люди різного віку, але з однаковою метою – ділитися щирістю через пісню. Цьогоріч фестиваль знову зібрав три десятки авторів. Хтось виступав вперше, а хтось уже 13-й раз поспіль. Про це далі у сюжеті.
Авторська пісня не для глянцю, а для душі. Із 2013 року в Кривому Розі щоліта збираються ті, хто говорять з глядачем музикою і словом. На 13-му фестивалі «Барди Рудани» близько трьох десятків виконавців, нові обличчя й незмінні голоси, які торкають душі.
Ми є ті люди, незламна велика родина. Я Ми зможемо, ми все переможемо.
Пані Олена серед тих, хто в пісні відвартий, як на сповіді. Вона вже восьмий рік у складі творчого театру бардів. Цього разу з піснею «Ми Україна». Перемогла, здобувши перше місце. Її сини служать у ЗСУ, а пісня – це її спосіб бути поруч.
Для душі також є, так, присутнє. І ну, я вважаю, що я доносю таки цими піснями, доносю до людства, що ми таки є, ми тут, ми українці, і ми сильні, ми відважні, ми незалежні. І ми допомагаємо піснями, також допомагаємо і нашим воїнам, і допомагаємо нашому люду. Ну, хоч трохи якийсь стрес знімати, трохи якось бути в цьому житті потрібним.
Таланти на фестивалі від школярів до людей поважного віку. Авторські композиції демонструють не лише криворіжці, але й новоприбулі жителі нашого міста з числа ВПО. Найстарший учасник – 80-річний пан Леонід. З фестивалем від самого його заснування. Ділиться творчістю 13 років.
Хай Царство Небесне полегшить їм душі, та сльози батьків вся біда не осушить.
На сцені звучали переважно авторські композиції – патріотичні, ліричні, соціальні. У програмі як сольні виступи, так і дуети. Особливість цьогорічного конкурсу – багато дебютантів і учасників молодшого віку.
Кожного року на фестивалі з'являються якісь нові обличчя, нові таланти. Ми раді, що фестиваль наш розвивається із навколишніх до Кривого Рогу місць приїжджають до нас учасники. І знаковий тим, що, як то кажуть, від маленького до поважненького.
Найкраще у своїх номінаціях отримали дипломи, кубки і подарунки. Але, як зазначають самі судді, головна перемога – це живе слово, що лунає зі сцени й торкає серця. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Ще одна гірка звістка для Кривого Рогу. Місто провело в останню путь захисника Сергія Гаїну. Він пішов у засвіти молодим, загинув у 28 років на Харківщині під час виконання бойового завдання. Побувала на прощанні Анастасія Співак.
Усе життя був працьовитим та ніколи не відмовляв на прохання допомогти. Скромний, але надійний. Так згадують Сергія Гаїну з позивним «Серж». Він закінчив ліцей-інтернат з посиленою спортивною підготовкою. У мирному житті працював монтажником-зварювальником.
Була гарна людина, молодий, мого сина, друг гарний.
Що я можу за нього сказати? Народилася дитина місяць назад. Йому ще жить та жить. Працював монтажником, сварщиком в моїй бригаді.
У 2024 році Сергій отримав повістку та став до лав Збройних сил України. Служив солдатом, оператором відділення мінометної батареї частини А-4085. Загинув воїн 13 липня 2025 року під час бойових дій у селищі Тернова на Харківщині. Підірвався на міні. Він мріяв про спокійне життя, про майбутнє для родини, але не судилося. Сергія Гаїну поховали 21 липня на центральному кладовищі Кривого Рогу у секторі почесних поховань. На прощання прийшли побратими, рідні, друзі та всі, хто знав його за життя. Вічна пам'ять 28-річному захиснику. Анастасія Співак, Ірина Юнкевич, Перший міський.
І наприкінці невеличке оголошення. Маєте досвід або бажання працювати в стабільному підприємстві з повним соцпакетом та ще й бути заброньованим? Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» запрошує на роботу. Слюсарі аварійно-відновлювальних робіт, електромонтери, електрогазозварювальники, машиністи ескаваторів та фахівці інших напрямків. Приходьте, і для вас знайдуть місце. На підприємстві бронювання, офіційне працевлаштування, сучасна спортивна зала, корпоративні заходи. Звертайтесь до відділу кадрів за номером 067 563 35 62. Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.